Оскільки новорічно-різдвяні свята вже пройшли, у селі Бучина вже втретє організували розколяду.
Своєю концертною програмою потішили глядачів унікальний колектив «Криниченька».
Докладніше про це у наступному сюжеті.
Пастушки з печері радо всі прийшли, в яселках на сіні Господа знайшли. Співали, гуляли, Христа прославляли і Марію, матір Його. Співали, гуляли, Христа прославляли і Марію, матір Його.
У мальовничому селі Бучина, що розташоване поблизу Суховолі, у місцевому храмі традиційна розколяда за участі талановитого народного аматорського ансамблю народної пісні «Криниченька» пройшов з великим успіхом.
Всю землю звістка заполонила, радуйся, на небі зірка ся засвітила, Син Божий народився. На небі зірка ся засвітила, Син Божий народився. В убогій стайні, в пахучім сіні, радуйся, дитя родилось Діви Марії, Син Божий народився. Дитя родилось Діви Марії, Син Божий народився.
Парафіяни храму із величезним задоволенням відвідали концерт розколяду, на якому прославляли новонародженого Спасителя, а нову радість колядували усі хором.
Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому й господарю, даруй літа щасливії цьому дому й господарю.
Саме село Бучина славиться відомими вихідцями і талановитими людьми. А про Криниченьку тут відгукуються дуже позитивно.
Дуже чекаємо завжди їх. Дуже радіємо, коли до нас приїжджають. В нас же ж проходили ще фестивалі, більше 10 років в нас проходили бучинські фестини. З'їжджалися всі з усіх усюд, навіть приїжджали за кордону. А потім ми оце започаткували розколяду, і так у нас тепер буде відбуватися кожного року. Люди дуже задоволені і дуже просять, щоб так було і надалі.
Церкву будували з трьома куполами, рай розвився, рай розвився, рай же розвився, Господь звеселився, Син Божий народився. Рай же розвився, Господь звеселився, Син Божий народився.
Наше село Бучина дуже маленьке, але воно мальовниче. Тут живуть хороші люди. Кожного свята ми збираємось до нашої церковці. Також вже втретє ми проводимо свято розколяди з народним аматорським ансамблем народної пісні «Криниченька».
Море приємних вражень отримали усі присутні, які розділили із Криниченькою радість свята. А повну версію концерту дивіться у нашій постійній рубриці «Без коментарів».
Дай же вам, Боже, в році новому щедрого хліба вам на столі, щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться доля з неба і землі. Щастя рясного, здоров'я міцного, хай усміхнеться доля з неба і землі.
А ще Бучина оповита справжніми історіями, які не можна оминути увагою.
В нас є дві каплички. Одну зовсім недавно побудував священик Ковальчук Василь. В своєму рідному домі, в своєму саду біля себе поставив капличку. А ще одна капличка, це її збудувала сім'я Марії Щедрик. Там в сім'ї дуже багато років не було дітей. І вони вирішили зробити такий внесок, і вони побудували капличку, і потім в них народилося семеро дітей. Ще в нас є пам'ятник тверезості. Побудований він в 1874 році. Його побудували біля шинку, там колись шинок стояв, жінки приводили на те місце чоловіків, і які давали їм обіцянку, що не будуть більше пити.
А ще в нас є біля села, теж побудували фігуру. В тому місці, де її поставили, люди колись їхали на панщину. Зі Суховолі в Дідківці. Називалося воно колись на Форшпан. В Дідківцях була поміщиця Грабіна, вони їздили туди, бо вона була їхня поміщиця. І постійно тут біля нас, біля Бучини, вони блукали в полі. І щоб то вони не блукали, поставили ту фігуру, бо казали, що якщо побудувати фігуру, то більше блуд не буде чіплятися людей.
Концертна програма, яка тривала близько години, залишила неймовірні враження в усіх присутніх, а місцевий настоятель храму подякував Криниченці за незабутні колядки.
Сьогодні в це свято Розколяди ми тою колядою, тою своєю молитвою, цим співом випрошуємо нового новонародженого Спасителя, того благословення для нашого українського народу. Просимо сьогодні через цю коляду новонародженого Спасителя, щоб він зіслав мир для нашого українського народу, щоб він зіслав силу і мужність і поблагословив наше військо, наших військових, які захищають, щоб ми могли тут в мирі і спокої молитися.
Така розколяда у Бучині не перша і не остання, і дай Боже ще багато років так збиратися у мирній, незалежній країні, без війни і без тривог.
З вітерком, Петя, з вітерком.
Із Бучини Сергій Нікішин, телеканал Броди online.